двадцять четвертий ставимо і двадцять п'ятий рік.
Чи просто продовжується строк дії?
Е, Ні, це перелік природоохоронних заходів. Вносимо в цей перелік виготовлення проектно-кошторисної документації на буд- на реконструкцію очисних споруд.
Це одна зміна.
Да.
Дякую. Ставлю на голосування дані проект рішення. Будь ласка, шановні колеги. За вісімнадцять рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до програми підтримки сім'ї та забезпечення прав дитини на зустріч дітям сім'ї Переяславській міській територіальній громаді. Доповідає заступник міського голови Оксана Самсонівна Степаненко. Будь ласка, якщо можна, про саме про ці зміни, про які йде мова.
У пункті сьомому розділу десятого просимо додати кошти на придбання новорічних та різдвяних подарунків для е, соціально захищених категорій дітей пільгових категорій. Е, Розмір, який пропонується, шістдесят одна тисяча п'ятдесят одна гривня. Загальний обсяг становитиме таким чином, е, не додала, ну, п'ятдесят тисяч там уже було, плюс це шістдесят одна тисяча п'ятдесят одна гривня.
п'ятдесят Яка сума?
Дякую.
І ще плюс. шістдесят одна, да.
п'ятдесят тисяч на подарунки було закладено і додаємо в цей пункт шістдесят одну тисячу п'ятдесят одну гривню.
сто. Десь певне саме менше подарунок
Це міська рада до цієї категорії відноситься.
Ну, на комісії друга сума була.
Да. Є ще запитання?
Е, Ці кошти вивільнились із заходів, які в зв'язку з військовими діями в нашій країні не були проведені, якщо цікавить, звідки ці кошти. З цієї ж програми.
А сума збільшиться більш ніж вдвічі через те, що зростає кількість дітей, яким будуть вручатися подарунки, чи як це?
Звичайно, на жаль, е, з- є в нас, е, більша кількість дітей, батьки яких загинули, є, е, збільшилась кількість дітей, які в складних життєвих обставинах в зв'язку з тим, що вони перемістилися із зони активних бойових дій, а також зросла вартість подарунків.
Я думаю, що там і, можливо, включені, якщо ні, можете підтвердити, був лист відповідний від нашого сто тридцять сьомого батальйону, всіх військових, які служать, щоб дітям їм також, які зараз служать там, щоб їм також надали подарунки до Нового року.
Із сто тридцять сьомого батальйону більше сорока дітей і інший батальйон, який, ну зараз я не взяла з собою назву, там теж сорок п'ять дітей. Е, наприклад, в минулому році в порівнянні це було двадцять дітей.
Дякую. Шановні колеги,
А що тільки дітям, я перепрошую, а що тільки дітям одного батальйону? У нас купа військових, яких служать, про яких не говорять взагалі. Чому? Ну, тобто, які про себе не популяризують, не говорять. Інші батальйони. Чому тільки одному? Оце питання.
Є батальйони, які до нас звертаються з листом, так як звертаються військові частини про допомогу і субвенцію.
Такий особливий чи...
Так само командири цих частин звертаються, і ми не можемо не реагувати. Але загалом, е, Можна я відповім?
Це ж про дітей йде мова.
Але загалом е, стараємось охопити всіх дітей цих категорій, які я назвала. Це багатодітні родини, це родини, е, де є діти-інваліди, це, е, вибачте, з особливими потребами діти, це е, соціально незахищені категорії і частково це діти військовослужбовців. Якщо ми говоримо про ці списки, то це орієнтовно разом до ста осіб зараз.
Ну, просто якщо брати військових, так брати їх всіх, на, на мій погляд, вони мають бути всі однаково рівні, а не комусь даються, а комусь ні. Ну, це моє особисте бачення.
Ні, ну питання справедливе.
Всі військові, да, питання справедливості.
Питання справедливе. Є пит-,
Або нікому, або всім.
Ну так, тим принесуть, батько
Ну, що це таке?
є, е,
теж воює, ці нема.
Ні, ну я розумію, але просто тоді інші скажуть, ну ось мені дали, от мене зразу соціальна несправедливість, ось одним дали, іншим ні. Ну що це таке?
Ну, звісно.
це залежить від командира військової частини, який
А є інформація?
Ні, та при чому тут командир?
подає це подання.
Ми що, не знаємо, хто у нас воює чи що?
Давайте без командира. А самі від себе.
Там Галицького немає.
Е, Давайте будемо говорити реально. Звісно, е, я повністю підтримую наших колег-депутатів, але для цього це потрібно або списки від військкоматів, так, щоб ми чітко знали, скільки деякі батьки. Звичайно, ніхто нікому їх відмовляти не буде, безумовно. І повірте мені, що якщо навіть будуть такі зараз під час розгляду, тобто це все буде враховано, так, для того ми будемо бачити реально по, по підготовці, будуть працювати всі відповідні служби, щоб максимально охопити всіх дітей, які е, потребують, щоб ні- нікого десь не залишити, бо це діти. Тому я тут повністю вас підтримую.
Не дай Бог ці
Коли приймете програму тринадцять нуль один?
Можна я скажу?
Да-да, е, Людмила Анатоліївна, будь ласка.
Якщо ці подарунки, не дай Бог, почнуть давати в школах, і е, одній дитині дадуть, бо батько такого-то батальйону, а другій дитині, в якої е, батько теж служить, не дадуть. Ви розумієте, що це? То, то якось тут щепетільніше до цього треба підійти.
Шановні депутати, я повністю підтримую вашу думку в тому, що треба, щоб це якось так було.
На заходах? А, на заходах.
А для того, щоб це якось так було, треба реально з цим зустрічатись. Тому служба у справах дітей і Центр соціальних служб організовують разом з Будинком культури і разом з Будинком художньої творчості заходи. Це ялинкові новорічні різдвяні свята, на які приходять туди діти і їм там вручають подарунки. Тільки за окремим випадком, коли, чи, не дай Боже, ті діти захворіли, чи якась інша причина, можливо, вони не знаходяться в громаді, тоді вони приходять у ці служби і отримують свої подарунки. А пропозиція, яку запропонувала Ярослава Потапенко, пані депутат, це дуже добра пропозиція, але я б їй запропонувала зустрітися колегіально і е, розробити той механізм, щоб надати всім можливість, щоб ми вийшли на суму, на список і так далі. Ваші пропозиції, які будуть більш дієвими для того, щоб це реалізувати. Це буде можливо, коли ми побачимо цифру. Думаю, ви не очікуєте її побачити.
Ну, у вас служба є.
То я вам розказала, чим займається служба, Григорій Степанович.
Ну, хай хоч газета не, не пише.
Дякую.
Ви не пишіть цього, бо що?
Ставлю на голосування, шановні колеги, на даний проект рішення.
Про слав напише.
Вибачте, будь ласка, можна маленьке зауваження?
Хай пише про слав.
Бо я, бо я чую тут, що тут говорять, що саме, е, е, будь ласка, тому що е, вони самі собі протирічать, говорять, що всі ді- діти однакові, а йде обговорення, що це саме сто тридцять сьомий.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Про внесення,
Різні е, можуть подати командири різних частин і буде надано подарунки.
про внесення змін до комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту Переяславської міської територіальної
Коли до вас подають, а ви не реагуєте, то вони й
Командири треба
громади.
перестали до вас подавати.
воювати.
А до чого подарунки, командири до подарунків?
А не списки складати.
Ну, тут подару-, командир сидить і думає, як дати подарунок.
Так.
Ну це ж теж нелогічно.
Запитання до командира.
Я озвучу, я озвучу вже друге питання. Внесення змін до комплексної програми розвитку фізичної культури та спорту Переяславської міської територіальної громади.
Е, Програма, комплексна програма розвитку фізичної культури залишається в тих же обсягах, які були цього року. На найближчі три роки. Е, е, Різниця лише в тому, в закупівлі е, інвентарю, це, наприклад, і е, м'ячі для команд, а також нагороджені, е, для нагородження медалі та грамоти. Загальний розмір вісімнадцять тисяч. Це та сума, на яку збільшена програма.
Дякую. Буде запитання?
Да, а на які заходи конкретно?
Е, Це не так, як на, ну, заходи бувають різні. Нагородження е, по завершенню, наприклад, змагань футбольних, баскетбольних – це медалі, а м'ячі для команд.
Ставлю на голосування. Хто за?
А стадіон, стадіон там колись буде
Після війни.
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Про затвердження комплексної програми розвитку культури Переяславської міської територіальної громади. Так, доповідає Оксана Серафимівна Степаненко, заступник міського голови. Шановні колеги, рішення, яке було профільної комісії.
Підтримати.
Підтримано, ставлю на голосування.
Розшифруйте.
Стоп, зупиніть, будь ласка.
Остановіть. Ну скажіть що-небудь.
На найближчі три роки загальний обсяг програми складає двадцять п'ять мільйонів триста шістдесят тисяч. На двадцять п'ятий найближчий рік це чотирнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч. В програмі закладені кошти згідно дві тисячі двадцять четвертого року, лише збільшення лежить у частині нагородження дітей стипендією міської ради і загальний обсяг становить сто п'ятдесят чотири тисячі.
Дякую. Ставлю на голосування даний проект рішення. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Сьоме додаткове у нас питання про внесення змін до положення комплексної програми «Турбота» Переяславської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять четвертий роки. Так, доповідає Оксана Серафимівна Степаненко, заступник міського голови. Так, будь ласка, Тетяна е, Оксана Серафимівна, е, питання по Зміна.
Зміни стосуються в наданні е, виділенні коштів для е, ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Як День ліквідатора відзначається чотирнадцятого грудня, за зверненням громадської організації е, надати м, таким людям виділені кошти до цього дня.
Дякую. Хто за дану пропозицію, за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
А яка організація звернулася?
За дев'ятнадцять рішення прийнято. Про внесення змін до програми безоплатного та пільгового відпуску лікарських засобів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення
Як реагують працівники міськради? Секрет, навірно, відродження Переяслава.
Переяславської міської територіальної громади та за певними категоріями захворювань на двадцять другий — двадцять четвертий роки. Е, Оксана Серафимівна Степаненко, будь ласка, своє питання.
Просимо виділення коштів для забезпечення е, програми пільгові ліки, да? Да. Е, Пільгові ліки, е, загальна сума шістдесят шість тисяч, там майже з половиною, е, пов'язана з тим, що в нас збільшилось на троє людей, які потребують цих ліків і попадають під е, постанову, і е, збільшенням ем, вартості ліків.
Немає запитань. Прошу визначатись, хто за даний проект рішення. За дев'ятнадцять рішення прийнято. Дякую. Про внесення змін до рішення Переяславської міської ради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року. Доповідає Юлія Миколаївна Жарко, начальник фінансового управління. Будь ласка, Юлія Миколаївна. Так, шановні колеги,